З минулого відео. Скільки? Тобто ви хочете сказати, що півтори тисячі людям сподобалось, як обсирають їх любиму гру? Тут ще лайки стоять. Значить, сьогодні в нас гра, яку люблять мільйони, яка подарувала незабутні емоції і здружила всі народи світу.
I can't fight, I'm Turkish, блять, I need to make more Arabica for my friends.
Пані та панове, зустрічайте Тетрі. А, ой, це на майбутнє. Зараз в нас. Фу, блядь, ну чому саме це гімно? Там навіть нема що показувати. Хоча. О, <coughs> пішло лайно. От вам п'ять фактів, чому дота пара. Перша проблема — це срані обновлення. Значить, сидить десь в офісі Valve якийсь Томі, який за буханку хліба і стакан мочі кліпає патчі для бідної інді-студії. А геймплей його виглядає ось так. І ладно, якщо б це були продуктивні обновлення, як в любій нормальній грі. Сука, патч виходить раз на рік! Це ще не говорю про нормальні обновлення з новими персонажами. Товстозадий ти єврей, найми більше Томі. Хоча недавнє обновлення мене порадувало. Нарешті зміг з мужиками на рибалку вибратись, і цей малий з шкіряною флейтою мене забавить. З ним тіктоки смішні. Але Томі все рівно хуєсо! Друга проблема — це вибір персонажів. І пойміть мене правильно. Хоч тут може бути сто двадцять шість небінарних особистостей, грати ви будете тільки на трьох-чотирьох героях. Також вибір цих героїв дуже особливий і базується на вашій масті. Тобто, якщо ви пікаєте Пуджа, Тайтхантера, Білку, Джигернаута, Міп, Крістал Мейден, Ліона, ви нормальний, типу норміс. Вас не будуть обіжати, принаймні союзники. Ну а якщо ви граєте на Тінкері, Інвокері, Хускарі, Вайпері, Арквард, о, друже, тобі я можу тільки поспівчувати. Тебе не то, що вороги і тімейти будуть кібербулити, твої батьки відмовляться. А, точно. Забув. Ну, не будемо про сумне, так що давайте перейдемо до наступної, третьої проблеми. І це в нас нереалістичність. Тобто в світі, де рицарі з мечами, де чаклуни на любий колір і смак. Є такий персонаж, як снайпер. Мікрогном вирішив, що йому не всралося це все фентезі параша. Він бере гвинтівку і починає розносити.
Забери цю їбучого маразматика! Можливо, це пояснюється якимось сюжетом, але давайте будемо чесні, хто читає ці бумажки? Я, наприклад, до сих пір не знаю, що робить цей предмет. Пишіть догадки в коментарях. Четверта проблема — це агресивне ком'юніті. Тут прям як з дикими гієнами під час шлюбного періоду. До кожного потрібен свій підхід. дев'яносто відсотків часу ми будемо слухати якийсь висер.
Б'єш, ти зараз сам помреш.
В рідких випадках ми навіть зможемо налагодити з ними контакт і поспілкуватись.
Ну ты бесполезный, сука, кусок дерьма!
Я получаю кайф, розумієш?
Ну ты заебал меня, сука, ты можешь что-нибудь сделать?
Да що ти хочеш, що я зробив?
Потому что, блядь, ты дурак ебаный, блядь, нахуй ты Дума взял, блядь?
А взагалі, я замітив дивну річ, яка з'являється в кожного дотера. Якщо на протязі довгого часу не вилізати з гри, у вас відкриваються якісь дивні здібності. Я не до кінця зрозумів, як це працює, але ти починаєш бачити всю інформацію про батьків своїх тімейтів і ворогів. Тому вони завжди діляться цією інформацією. Ну хіба це не круто? П'яту проблему я придумав сам, і вона ще на стадії розробки, тому надіюсь, ви мене зрозумієте. Щоб позбавитись від даунів, які руїнять ігри, я хочу ввести спеціальний ай к'ю-тест, який зможе оприділити, чи зможете ви прийняти ігру, чи йде нахуй. Хоча, знаєте, головне не результат, а час, який ми проводимо за улюбленою грою. Зараз я запущу і самі переконає... Алло? А де дота? Сука, дегенеративний тест! Ну я і так не хотів йти в цю гейську помойку. Valve це приховує, але мені нема чого губити. Вот, подиві... Оу, блять. Це особисте. Вот, подивіться на ці графіки! Подивіться на них! Я, до речі, не знаю, що вони означають. Ну, а насправді в доті є ще багато проблем, про які можна мовчати. Пишіть в коментарі, які ігри обісрати в наступному відео. Відписуйтесь, ставте дізлайки. А з вами був я, Faraonix. Зустрінемось!